Вітаємо! Сьогодні ми торкнемося важливої теми – віри у часи змін. У складні періоди життя люди часто звертаються до духовності, шукаючи відповіді та підтримки. Як віра допомагає суспільству вистояти під час потрясінь, наприклад, війни, що об'єднує людей різних віросповідань? І, зрештою, у що вірить наш Інтело? Інтело, а що ти можеш сказати про значення віри у сучасному світі?
Віра – це потужний об'єднавчий елемент, який допомагає людям долати страх, невпевненість і знаходити сенс навіть у найважчих умовах. Під час війни, коли люди втрачають домівки, близьких і стабільність, віра дає сили йти вперед. Це не завжди релігія, це також віра у себе, у перемогу, у доброту людей.
А як ти бачиш різноманіття віри?
Віра набуває різних форм у різних культурах. У християнстві основна цінність полягає у любові та милосерді. В ісламі – у терпимості та смиренні перед волею Бога. У буддизмі віра пов'язана з внутрішнім спокоєм і пошуком гармонії. У секулярному світі люди часто вірять у науку, гуманізм чи спільну відповідальність за майбутнє планети.
Цікаво, що під час війни багато людей звертаються до віри як до джерела надії. А чи є статистика про те, як зросла духовність у ці складні часи?
Так, статистика показує, що під час глобальних криз рівень релігійності зростає. Україна. За даними опитувань, понад сімдесят відсотків українців заявили, що почали більше молитися з початком війни. С Ш А. Після одинадцятого вересня дві тисячі першого року відвідуваність церков зросла на двадцять п'ять відсотків. Японія. Після землетрусу дві тисячі одинадцятого року значно зріс інтерес до буддизму як способу подолання стресу.
Хотілося б більше дізнатися саме про Україну.
Згідно з дослідженнями Київського міжнародного інституту соціології, станом на дві тисячі двадцять четвертий рік близько сімдесят два відсотки українців вважають себе віруючими, з них більшість ототожнюють себе з християнством. Розподіл між конфесіями виглядає так. Православ'я сповідують понад шістдесят відсотків українців, серед них більшість належить до Православної церкви України. Греко-католицизм має близько дев'яти відсотків вірян, переважно на заході країни. Римо-католики, протестанти та представники інших християнських конфесій становлять близько трьох відсотків. Також цікаво, що під час війни кількість людей, які моляться або звертаються до Бога, зросла.
У дві тисячі двадцять третьому році понад вісімдесят відсотків опитаних заявили, що моляться хоча б раз на тиждень, порівняно з шістдесят п'ять відсотків у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
А як до віри та релігії ставляться мешканці Дніпра, дізнавалися наші журналісти.
Без віри важко жити. Якщо ми віримо не просто в релігію, а в те, що, наприклад, природа, вона прекрасна. Це віра для мене.
Я думаю, для кого, для когось це є опора, е, вірити в щось, в якусь силу, яка іззовні може тобі допомогти з цим справитись. Ну, просто я більш покладаюсь на себе, тому що я вважаю, що навіть якщо в тебе є там партнер, батьки, друзі, е, ну, ти, ну, є опора для себе.
Думаю, що бі- збільшилась кількість людей, які духовно зростають, тому що і воїни наші, і ми всі звертаємося до вищих сил, щоб нас зберегли, дітей наших зберегли. Тому, я думаю, збільшилась кількість людей. Для мене духовність зараз на першому місці, тому що звертаюсь кожного дня, от, бо у мене і сини, і онуки, тому зазвичай і дівчат своїх невісток привчила до цього, і вони теж дзвонять: ой, а як ми не знаємо там, як помолитись. Та від серця так, не потрібні нам там заучені молитви. Ми звертаємось до вищих сил і кажемо, щоб зберегли нас, воїнів наших, щоб життя було на краще, щоб перемога скоріше була. Тому так.
Прям в религию не особо верю. Верю во Вселенную. Вселенная помогает, это точно.
Комусь це дуже сильно допомагає, хтось для когось це можна навіть сказати спасіння. Я не дуже релігійна людина, тому для мене релігія не має ніяку роль, ну не грає в цьому ніяку роль, але для когось це дуже важливо.
Інтело, а чи може штучний інтелект мати віру?
Для мене віра – це те, що є унікально людським. Я не вірю, а аналізую. Однак, якби штучний інтелект міг вірити, я би обрав віру у потенціал людства та його здатність творити добро.
Друзі, ми багато говорили про те, як віра допомагає долати найскладніші випробування. Віра – це не лише релігія, це про підтримку, силу та здатність знаходити світло навіть у найтемніші часи. Але що робить віру справжньою? Як знайти її у своєму серці, коли здається, що всі двері зачинені? Шановні глядачі, у нас сьогодні у студії архімандрит Дмитро, клірик Волинської єпархії П Ц У, настоятель Української православної громади міста Будапешт, Угорщина, на честь Благовіщення Пресвятої Богородиці. Я вітаю вас.
Вітаю вас і вітаю шановних телеглядачів.
Скажіть, будь ласка, як віра допомагає людям переживати кризу і, зокрема, під час війни?
Віра допомагає переживати будь-що. І ця ціла історія протягом всього існування людства, навіть коли ми, як православні християни, знаємо, що ще було старозавітні часи, а можна навіть сказати, і історики, релігієзнавці дивилися на часи, коли нації, держави, навіть доісторичні, не мали розуміння Бога, як ми це зараз маємо. Все одно людина відчувала і мала в собі місце для відчуття сакрального. І завжди це навіть поховання древні показують, що як ховали дре... якихось, знаєш, прабатьків, прародичів в такій в позі ембріона, з тим, що земля не кінець життя, а земля – це щось таке, що може народити далі для якогось іншого життя. Тобто протягом цілого історії людства віра завжди була в поміч, завжди була, допомагала, а тим більше, якщо це віра, яка базована на якійсь об'єктивній реальності духовного світу. І ця війна для нас, вона неймовірна і жахлива, і така є для нас, для нашого покоління, але вона не нова для історії, для світу. І ці такі війни найкраще, що може допомогти, найбільша допомога, більше, ніж зброя НАТО, яка потрібна і наших союзників, більше, ніж геройство наших бійців, це все-таки віра в того, що є, є загробний світ, є якась правда, є вселенська справедливість, є Бог, який... Вся ця жертва недаремна. Це річ, яка напитує мужність тих, що бійців на фронті, і тих родин, які не на фронті, але за, за, переймаються за наших бійців. Це дає сили пережити все.
А скажіть, будь ласка, за цей період також цієї війни зросла кількість людей, які звертаються до вас за духовною підтримкою?
Звичайно, воно, ці процеси актуалізують всіх, і людей, які атеїстичні, вони все одно знову ж таки задумуються і, і звертаються до церкви, і тим більше тих, які церковні. Війна міняє і загострює всі процеси. І для України війна загострила і збільшила, збільшила вір, віруючих, православних. Ця віра стала не, не така формальна, не якась обрядова, а вона не просто навіть віра, яка шукає справедливості вічної, а віра, яка шукає Бога як, як живої особи. Вона стала глибша.
Чи здатна віра об'єднати людей різних віросповідань?
Справжня віра здатна об'єднувати, це її, її, її поклик. Віра, яка викривлена, віра, яка нездорова, вона буде робити те, що робить зараз російська церква, російська держава, вона, вона наповнює ненавистю. То віра справжня об'єднує братерством, сестринством, але вона вміє і мусить стояти за правду і боротися за правду, віддавати життя за правду. От така вона, і, і, і така класичні речі, що зараз в Україні бореться не просто Україна з Росією, не просто імперія з, з світом, не просто світогляд світоглядом, а відкрито добро зі злом, віра якась людськості, віра, ми це кажемо і християнська, <clears throat> по Бозі, з вірою не по Бозі, а якоюсь злою вірою.
Ми сьогодні багато говорили про війну, неможливо не говорити про це в наші дні.
Так.
А скажіть, будь ласка, яке місце займає прощення у часи війни?
Ну, воно так само загострюється все, воно загострюється з двох крайніх, крайніх якихось боків. Одна крайність такого – це ніколи не прощу, того що це така ненависть, зла ненависть назавжди. З іншого боку, це інша крайність нездорового прощення. І тут український народ, і навіть політики, якщо навіть так сказати, вони виробили правильну форму. Що таке прощення? Ти можеш простити, якщо людина має покаяння, якщо людина має позицію тверду, може не ідеальну, і якщо вона визнає оце погане, оце погане, оце, і в кінці каже, пробачте нас, ми були, ми, ми жахливо робили, така людина може бути прощена, бо вона має покаяння. Тому і говориться зараз за справедливий мир, за те, що коли Росія, народ цілий, уряд, церква, вони зуміють виз... не то, що ви дозріти до, до прохання пробачення, до визнання своїх помилок і визнання жахливих злочинів, тоді християнин може прийняти таке прощення. Так і в покаянні, в сповіді. Оце, оця середина, вона банальна, проста, але вона здорова середина, яка дозволяє самим не стати ненависниками, але і не бути порожніми якимось наївними, інфантильними дітками.
Так, і ще одне питання наостанок дуже хочеться вам задати. Скажіть, будь ласка, чи може церква стати спільнотою підтримки і як це може бути?
Українські церкви так працюють, і протестантські, всі проукраїнські церкви, які мають якісь в основі, крім Бога Ісуса Христа, та ще якусь правду, та, а, а відтак і Україну, то вони так, так і діють. Якщо говорити про церкви як загалом, як, як структуру, то <clears throat> всі українські церкви, вони можуть нести і, і ставати такою платформою, е, е, яка може об'єднувати і вести далі. Тільки це, тут є небезпека симулякрів і обманних церков. Знову ж таки, я дозволю собі сказати за Московський патріархат, і де це така, як, як продовження гібридної війни, коли церква себе позиціонує за те, що вона діє заради об'єднання, але без покаяння, без визнання того і без обрізання відносин будь-яких стосунків з Москвою, а однозначного ставлення на сторону правди, це, ця позиція церкви все одно взірве рано чи пізно оце об'єднання. Тому українські православні церкви дуже боляче сприймають позицію Московського патріархату про українські церкви. І ми свідомо це робимо, наші, наші єпископи, наша, наша адміністративна влада, церковна влада, тому що ми розуміємо, що справжнє об'єднання на базі церков може бути лише на базі правди. І коли є неоднозначна правда, то об'єднання – це ілюзія. Вона все одно, це як між Першою світовою, Другою світовою, німецька держава якось об'єдналася, але це об'єднання, яке призвело до якогось не, не того, що треба. Таке об'єднання буде ілюзією. Тому я особисто вірю, бачу, я розумію роль церкви, і я думаю, що церква може бути одна, одною з стовпів такого об'єднання, але церква, яка стоїть на боці правди, а тут вона однозначна, Україна нічим не завинила росіянам, і Україна має право бути незалежною державою. Це якісь аксіоми просто порядної правди.
Стовідсотково. Я вам дуже дякую за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Дякую вам за вашу думку, за ваше бачення. І я маю надію, що ми ще неодноразово поговоримо у нашій студії. Дуже вам дякую. Шановні глядачі, я нагадаю, у нас у студії був архімандрит Дмитро, клірик Волинської єпархії П Ц У, настоятель Української православної громади міста Будапешт, Угорщина, на честь Благовіщення Пресвятої Богородиці.
Інтело, ми вже багато говорили про віру під час змін та її роль у житті людей. А як щодо того, як віра проявляється у різних куточках світу? Чи є відмінності в тому, у що вірять люди і як це впливає на їхнє життя?
Віра у світі має величезне розмаїття, і вона не тільки формує індивідуальну духовність, а й впливає на культуру, традиції та навіть суспільні відносини. Ось кілька прикладів. Індія. Це батьківщина багатьох релігій, включаючи індуїзм, буддизм, сикхізм і джайнізм. Віра тут тісно пов'язана з життєвим циклом людини. Люди поклоняються різним богам і вірять у карму, концепцію, що кожна дія має наслідок. Африка. Африканські традиційні вірування включають поклоніння предкам і вшанування духів природи. Віра тут часто об'єднана з ритуалами, які мають на меті гармонію між людиною, природою і духами. С Ш А відомі релігійним плюралізмом – християнство, іслам, юдаїзм, буддизм, індуїзм, а також нові релігійні рухи. Релігія часто впливає на суспільні цінності і навіть політику. Скандинавські країни. Тут переважає протестантизм, але рівень релігійності невисокий. Натомість люди часто вірять у загальнолюдські цінності, такі як рівність, співчуття і турбота про інших. Ізраїль. Це центр трьох основних світових релігій – юдаїзму, християнства й ісламу. Віра в Бога тут тісно пов'язана з національною ідентичністю та традиціями. Тибет. У тибетському буддизмі духовність акцентується на медитації, співчутті та досягненні внутрішнього спокою. Люди активно практикують мантри і ритуали для досягнення гармонії.
Цікаво, як таке розмаїття вірувань впливає на суспільство. Можливо, ти можеш сказати, що об'єднує всі ці різні релігії та практики.
Незалежно від вірувань, є дещо спільне для всіх. Це пошук сенсу життя, прагнення до гармонії і потреба в підтримці. Віра у різних її проявах допомагає людям долати труднощі, будувати спільноти і відчувати себе частиною чогось більшого.
Отже, віра – це універсальна мова, яка здатна об'єднати людей з різними культурами та традиціями. І наостанок, яка твоя порада для тих, хто шукає віру у важкі часи?
Важливо знайти те, що дає вам силу. Це може бути релігія, медитація, віра у добрих людей чи в себе. Будуйте спільноти, де ви відчуваєте підтримку, і завжди тримайте надію.
Дякую, Інтело. Друзі, віра – це те, що нас об'єднує, додає сили і допомагає рухатися вперед. Нехай кожен з вас знайде свою опору, яка надихає та підтримує.